Турнір, присвячений пам'яті відомих футболістів ужгородського «Спартака» Карла Олага та Дмитра Калинича, проводився за сприянням обкому профспілки працівників культури, обласної організації Національної спілки журналістів України, Федерації футболу Закарпаття та обласної ради спортивного товариства «Динамо».
Завжди треба дотримуватися традицій. Коли ми започатковували його дванадцять років тому, у дві тисячі другому році, ми переслідували тоді одну мету. Ми хотіли, щоб напередодні Дня журналіста зібралися журналісти і пограли просто в футбол.
За головний футбольний трофей змагалися команди відділення журналістики філологічного факультету УЖНУ, телерадіокомпанія «Тиса», газети «Срібна земля», «Спорттайм», «Карпатії Гасо», «Відомості міліції» та вперше мали змогу прийняти участь у турнірі збірна обласної державної адміністрації та збірна депутатів міської ради.
В цьому році запрошені на такі змагання. Бачимо по ігрі, що журналісти добре підготовлені фізично. Дуже приємно, що проходить все толерантно. Мені, як людині, яка в футболі вже давно, сьогодні так прикладно було, скажімо, сама організація.
Турнір проводився за так званою коловою системою. Кожна команда мала зіграти між собою. А хто набере найбільшу кількість очок, той стає переможцем. У разі однакових результатів для визначення найкращого враховували підсумки очних зустрічей, а відтак різницю забитих і пропущених м'ячів. Напружена боротьба точилася у кожному поєдинку.
Турнір, безперечно, дуже хороший. Команди всі мастеровиті. У кожній команді є багато гравців, які, як я вже говорив, які мають футбольне минуле. Тому рівень гри, який показували команди, був дуже хороший.
Організатори вручили командам-учасницям грамоти та цінні подарунки, а призерам «Спорттайм» і «Карпатії Гасо» – кубки, медалі та грошові винагороди. Переможець змагання команда «Журфак» нагороджена перехідним кубком, золотими медалями, грамотами та грошовою винагородою. Кращим нападником турніру оргкомітет визнав Яна Рогача «Журфак», захисником Олександра Сабодоша «Спорттайм» та воротарем Юрія Дунду «Карпаті і Гасо».